Ну а поки чекаю, поки подіє засіб для відчистки системи кондиціювання, є якраз привід зняти новий відос, і тому всіх вітаю, шановні пані та панове, на моєму каналі. Сьогодні цей відос буде посвячений, як же ж відремонтувати ось цей замечательний контур. Це поки що ні, ну поки оце, бо є нюанси, розкажу всередині, як зніму карту. Ну і так бачите, що не все добре. Ну і купив я цей, значить, блок керування на AliExpress. Ось його номерочок. Кому треба, замовляйте, може, може і нормальний. Ще не перевіряв, і тому при вас розпаковочка. Ну, понятно, що я його дивився вже, на вид він, ну, непоганий. Тобто, якби, ось. Трохи є різниця по, навіть по цвіту. Ну, зато він повністю цілий і, мабуть, що справний. Зараз, кстати, і от сразу оп, нова штучка. Безплатно досталась. Подарок, так сказать, від Пишдвіж. Нормальні хлопці на Полярній в Києві продають запчастини на французькі автомобілі і не тільки. І в кого Opel, то можете заїжджати, у них скидка на ваші запчастини буде п'ятдесят відсотків. Opel щось у них знижки п'ятдесят відсотків. Блін, жарко дуже, весь мокрий. Ну, ладно, приступаємо. Зараз, по-перше, попробую вставити ось цю от нову пластмасочку, оці кнопки. І подивимось, як воно буде працювати. Тут дуже просто. Треба спочатку зняти оце і не зламати. Воно на себя тянешь і знімається ось така штучка. Ну і берем, блин, неудобно так, без штатива. Берем і просто вставляємо. Защелочки вже бачу, в принципі, підходять. Ну, так, дві защелкнулось, тепер ще дві. Ага. Треба трошки двома руками, мабуть, бо боюсь зламати оці от самі защелки, бо у мене вони і там поламані. Зараз е- двома руками одіну і продовжимо. От защелкнулось прям дуже-дуже плотно. О, штатно не так плотно защелкується. Но, не знаю, стало, в принципі, непогано. Так, зараз цю кнопочку поставимо на своє місце. Так, от так.
І вона така іменно туга. Ця переключається набагато м'якше і практично без, без таких щелчків. І що ще? Ось це тут прям таке м'ягеньке. А тут, ну, жорстковато. Вперед таке враження, як будто воно в щось впирається і не нажимає. По бокам і вниз все добре. Ну, в принципі, нажимається. Подивимось. Зараз зніму карту і перевіримо, як воно взагалі працює. Ну, це все одно краще, ніж то, що зараз стоїть там. Бо оця кнопка працює. Е, вниз тільки коли ти тримаєш, випускає, і то ривками. Ця кнопка зовсім не працює. Е, перемикачі почистив останнім разом тоді на першому відео про цей Citroen працює, зеркала складують. А оця е, працює тільки вліво, вправо, вверх, вниз не працює. Тому в будь-якому випадку її треба міняти. Все, розбираю. Ось я розібрав карту, зняв цю пластмаску і бачите, всі кріплення, ну не всі, а як мінімум три із чотирьох зламані, і вона просто скручена проволокою. І ще зламана ось тут. Тобто воно на болті там стояло через ось таку шайбу і, і болт торчав. Ну от настільки він торчав. А має бути ось так. Все чітко і нормально. Зараз, а прямо наживу спробую під'єднати. І сразу. Так, може запалення треба вимкнути. Так, є. Подсветочку зараз не видно. Це тільки можна буде вечором. Ага. Працює два режими. Перший, другий. Перший, другий. І головне є. Перший, другий. Перший, другий. Є. Автоскладання. Є. І регулювання вверх. Є. Вниз є. Вліво є. Вправо є. Ну, якось вправо не дуже вправо, а вниз. Цікаво. Ну, короче, вліво. Тоже не працює щось. Вверх, вниз. Ну, є нюанс, получается.
Ну та. Вправо нажимаєш, опускається вниз. Вліво нажимаєш, опускається вниз. Таке враження, начебто зажата кнопка. Ну, все одно краще, ніж було, бо там також не працює. Та, блін. Може, розпрацюється, а може і ні. Ну, все. Збираю, получается, карту. И вот она, алевская ця движуха. Сейчас, кстати, ще попробую. А, да, сейчас ще попробую одну фішку. І вже в фіналочці розповім. А, сейчас достану її опять з цієї пластмаски і може, реально зажата. Сам круг може дуже великий, бо вона прям тугенько нажимається. Ладно. Перевірю, все розповім. Коротше кажучи, все справне. Получається, тільки оцей круг дуже великий і його піджимає. Тобто вліво, вправо, вниз і вверх. Все справне. Ну, тобі ж треба ще щось там подумати, може, старий як-то переставити, якщо він переставляється. Ну, а так, в принципі, непогано. Тільки якийсь он світ прям, ну, не красний, а такий як, ну, оранжевий, прям дуже оранжевий. Не, не такий, як тут, а такий. Ну, може, через фільтра, які там стоять, то буде щось по-іншому. Ну, то вже таке. Ладно. Е, тоді це фіналочка. Е, Всім дякую за перегляд. А ця жлига коштувала двісті сімдесят п'ять гривень, по-моєму. Е, і доставка що-то около сотки. Короче, триста сімдесят п'ять гривень до бюджету автомобілю. Дзинь. Бюджет, естественно, там внизу. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте коментарі. До побачення.